Є новина, друзі. Путін всіх переграв. Та чому Зеленський пішов на знищення НАБУ і свого рейтингу? Дослухайте до кінця. Вчора Трамп разом з фон дер Ляєн підписали угоду про тарифи так звані. А я давним-давно ще казав, там всі сміялися з того, говорили, що це все, кінець Америки і так далі, тому подібне. Сказав, що якщо Трамп підпише угоду з Євросоюзом, це взагалі змінить світ. Чому це змінить світ? Тому що ну, угода Євросоюзу і США – це двох найбільших економік, які дуже поєднані. І всім іншим в світі прийдеться до цього пристосовуватись. І ця угода підписана. І от чому Путін переміг, переграв всіх? Тому що реально зараз вже заявлено сімсот п'ятдесят мільярдів Євросоюз буде купляти енергоносіїв, газу, нафти. А я нагадаю, до війни Путін отримав від Європи десь двісті мільярдів в середньому, двісті мільярдів. А зараз буде нуль. Ну, тому що Європі не треба буде купляти. І такі країни, як Венгрія, е, Угорщина, такі країни, як Словаччина, вони не зможуть відмовити Трампу. Вони теж будуть купляти американський газ, американську нафту, нафтопродукти, всі енергоносії, ядерне паливо. Тобто ніхто не зможе нічого купляти в росіян. І це все зробив Путін. Він переграв всіх. Тепер він нічого не продає в Європу і навіть не зможе тиснути на такі країни, як Угорщина, Словаччина, тому що ті не зможуть відмовити Трампу. Тому що якщо ну, фон дер Ляєн скаже Трампу, ну дивіться, Угорщина, ваш улюблений Орбан або Фіцо не хочуть купляти американські енергоносії. Ну, одразу Фіцо і Орбан отримають. І це означає що? Це означає крах взагалі майбутнього Росії, тому що, а де вони будуть заробляти гроші? Тому що сімсот п'ятдесят мільярдів за один рік не потратиш. Це, ймовірно, план на п'ять, на десять років. Далі вони підписали шістсот мільярдів інвестицій в американську економіку. А що це означає? А куди вони будуть інвестувати? Вони що там, Б М В будуть е, виробляти? Вони і так їх там виробляють. А я думаю, що це енергоносії, що це зброя, що це новітні технології, що це штучний інтелект. Тобто, ну, вони реально відрізають інші країни, ну і дуже сильно об'єднують свої економіки. Далі, ну, Трамп сказав, що вони будуть купляти дуже багато американської зброї. Це і так зрозуміло, тому що в світі, ну, назрівають конфлікт за конфліктом. І наскільки грошей вони навіть не розуміють зараз. Ну, тобто це теж сотні мільярдів, а можливо і трильйон в процесі десяти років. І, тобто, що зробив Путін? Грошей нема, продавати нікому нічого не зможе. А я думаю, що ця угода вплине і на Індію, і на Бразилію, і на Китай, і на всіх. Тому що якщо вони заключили угоду, вони її будуть виконувати з двох сторін. І це буде бити і по іншим країнам, які щось постачають в Євросоюз і е, в США. Тобто Путін нічого не продає, грошей в нього немає. Зброю він, ну, зробив так, що тепер Європа буде закупатися зброєю до зубів. Вони, Китай і Росія, тому що Китай теж в цьому приймає участь, вони інтегрували практично європейську економіку разом з американською. І це все зробив Путін. Ну, він переграв абсолютно всіх. Тепер, чому він ще переграв всіх? Тому що е, я читав статтю Fox News, е, Трамп повністю змінив риторику, це розповідають з його кабінету, що в нього є в адміністрації люди, були такі Волц, які вже не працюють, та? Які взагалі е, ну, там вимагали, щоб Україні не постачали зброю і навіть не продавалися. Ми пам'ятаємо, що була проблема, нам навіть не хотіли продавати зброю. Це просто позиція людей в його адміністрації. І зараз, коли хтось йому в кабінеті каже, що не треба постачати зброю Україні, він каже, ви там закрийте рот і не говоріть, ми вже не постачали, це нічого не було, в нас стратегія змінена. І в цій статті пишеться, що стратегія тепер така, що треба, щоб Україна могла захищатися, тобто мати П П О, і могла знищити всі російські заводи. І зі зброєю, і нафтозаводи, і інші, для того, щоб росіяни отримали серйозний удар і пішли на припинення війни. І це зараз все готується, розумієте? Ну і санкції, тому що тепер після цієї угоди з Є С санкції – це теж дуже серйозний інструмент, тому що вони інтегруються, а інші стають ворогами. Ну а Путін давним-давно ворог. Так переграв, так переграв, я вам скажу. Ну і чому Зеленський е, якби зробив цей факап, ну, створив цю політичну кризу, він її сам створив абсолютно по знищенню НАБУ та САП, ну і знищив тим самим свій рейтинг. Так от, в цієї статті Fox News виходить, що якби американці ну, готові стояти за Україну, готові продавати зброю Європі, а та готова продавати Україні, просто для цього потрібен відповідний час, готові дозволити бити далекобійними ракетами по всім точкам, заводам росіян. А що це означає? А це означає, якщо це почнеться, то рейтинг Зеленського почне зростати, тому що ну, це однозначно припинить війну поряд з санкціями. Тому що, до речі, теж це видання пише, що Трамп налаштований ці санкції ввести, ну, якщо Путін не захоче припиняти війну. І Зеленський просто відчув, що все, все, він взлетів, йому все дозволяють, будуть контракти, буде зброя, і можна робити все, що завгодно. І тут люди вийшли на вулицю, і рейтинг знищений. Ну, це така, знаєте, моя думка. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.